Вітаю! З вами я, арт-кондитер Olga Demkovych.
Сьогодні ми з вами приготуємо цукрову магнолію за допомогою мастики фірми YERO Colors, а також гелевого барвника колір фісташка. Розкачуємо мастику та вирізаємо пелюстку за допомогою вирубки. Обрізаємо краї, тоді населяємо туди дротик до середини пелюстки. За допомогою кульок надаємо форми, і згинаємо і відправляємо сохнути пелюсточку. Поки наша пелюсточка сохне, ми формуємо тичинку. За допомогою гелевого барвника зафарбували мастику, сформували тичинку і з допомогою ножиців надаємо їй форми. При потребі пелюстки можемо затонувати сухими барвниками. Тепер розрізаємо тейп-стрічку і збираємо нашу квіточку. Так ми збираємо повністю нашу магнолію з усіх пелюсток, які виготовлені з мастики фірми YERO Colors. А також ми використали гелевий барвник колір фісташка.